Всім привіт! Сьогодні мова піде про хої, а саме про мультифлорку. Попросили про неї розповісти, як я за нею доглядаю. Так, я її придбала в минулому році навесні маленьким зрізом невеличким. Швидко вона укорінилася. Вкорінюю я хойки у воді. Ось можу вам показати, бо нещодавно трішки назрізала. Звичайний прозорий стаканчик, водички трішки. Ну, а тут прищипнула, щоб вони не, не вивалювались, не падали туди-сюди. І цю вже можна садити. Ось, коли робила огляд хойок, то казала, що оцю лізу, вона у мене одним пагоном йшла, то я її вирішила зрізати і досадити, щоб був кущик. Ось, бачите, вже іде. Нічого я в водичку не капаю, не додаю, просто чиста водичка. Те ж саме було з мультифлоркою. Я її вкорінила у воді, а потім посадила. Ґрунт, знов-таки, я не робила якийсь спеціальний. У мене в ґрунті зараз рослин не так багато, кілька фіалочок, пеларгонія, ну і ось хойки. Тому або універсальний, або, можливо, для сенполій беру. Ну, те, що є під рукою. Глоксинії у мене були, то також брала ці ґрунти. Перліт, вермікуліт додаю для того, щоб були більш такі рихлі, повітряні, дихали. І більш нічого особливого не додаю. Спочатку вона була посаджена до прозорого маленького стаканчика. Деякий час вона сиділа. Ну, я помітила, що це не тільки її стосується. Коли хої посаджені, то довгий час потрібно почекати, поки вона, я так розумію, розростеться, там освоїть корінням цей горщик, лише потім дає поштовх вгору. Ось тоді вже починає гнати пагін. Тому, якщо вона у вас сидить і не росте ніби, то ну, це, це не значить, що це так. Треба почекати. Почекати, і вона обов'язково піде в ріст. Ось така рослинка. Вона, я так дивлюсь, уже квітує з кожного вузлика листочків. Ось новий вузлик, перший квітоніс, тут ось другий квітоніс, і зверху пішов уже, ще навіть продовження пагона не видно, а вже є квітоніс тут. Ось маленький буде.
Саме квітування дуже цікаве у цієї хойки. Саме через її оце квітування вона мені сподобалась, і я ними трішки захопилася, трішки маю в колекції. У мене раніше була звичайна хоя, хоя карноза, досить велика рослина і дуже рясно квітувала. А саме з такою формою квітів я навіть і не думала, що такі хої є. Хоч зараз, звичайно, інформації досить багато, тому можна пошукати, погуглити і познаходити ще навіть і не таке квітування. От вона мені чомусь запала, сподобалась, і я захотіла її мати. Тому рощу таку красуньку. Вона не є якоюсь привередою, як на мене. Головне, треба ще дивитися, як вона заквітує. Тобто, коли вона квітує, її не можна не пересушувати, не переставляти, не крутити, тому що скидає свої квіточки. У мене перший раз вона стояла тут на соні-, на сонячній стороні, поблизу вікна, і кілька разів я її пересушувала. Стаканчик був малий, ґрунт швидко пересихав. От я думаю, через то вона і скидувала бутончики свої. Зараз вона стоїть у мене на верхній поличці, там природнє освітлення, десь тридцять сантиметрів від вікна. Прямі сонячні промені на неї не потрапляють, але розсіяне світло, я думаю, їй вистачає. Ну і квітує вона протягом літа. Я вже не перший раз її показую. Якщо придивитися на квітоніс, ви бачите, він ніби так кількома такими вже видовжений, такі ніби ряди, не ряди. От від, від, відквітають, і квітоніс трогати не, не потрібно. Залишають його в спокої, через деякий час він продовжує свій ріст, і вже із, на кінці з'являються нові маленькі такі бутончики. Маленькі ось такі горошинки, і далі розвивається. Піддобрювати я особливо нічим не піддобрюю. Якщо залишається вода після поливу фаленопсисів, то можу, звичайно, розділити між ними. А так, щоб щось спеціально їм купувати, ні, такого немає.
Так, ну про ґрунт сказала, про освітлення, про догляд. Ніби все. <laughs> Якщо якісь питання лишились, пишіть, я на зв'язку. Ще хотіла показати вам ось цю новиночку, яку я не придбала нещодавно. Я вже казала, що хойок більше не буду купувати, але не змогла пройти повз. Вона мене підкупила ось цими гарнезними листочками своїми. Такі ніби якісь морозні візерунки по ній. Ще й до того, якщо молодий ось листочок, подивіться, якого він цікавого кольору. Він був іще навіть червоніший. Ну і саме, сама рослинка вже посаджена була. От пагон росте і навіть квітоносик. Тому, якщо їй все сподобається, я думаю, що і квіточки швидко з'являться у цієї хоєчки. Такі пухнаті, цікаві квіточки. У мене ще такі не квітували. Ось. Ну і не можу вам не показати ось цю красуню, свою пеларгонію. Я вам казала, що в мене лише один горщик. Я дві рослинки посадила в один. Ви подивіться на ці квіти. Ну, чим не троянди? Такий приємний, красивий колір насичений. Як же вона рясно заквітувала. Якщо чесно, я в своєму житті ще, ну, таких квітів великих на пеларгонії не зустрічала. Ось іще буде один квітоносик. Дуже красиво. Ось так. Це що в мене зараз таке квітує, <laughs> окрім орхідейок. Так що не, не орхідеями єдиними, як ви бачите. На сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення.